Привіт! Друзі, сьогодні у нас сто вісімдесятий Stihl дві тисячі третього року випуску. Хотів звернути вашу увагу на те, що цей, ця пила, е, після ремонту, трошки вона попрацювала після, після ремонту, але хотів звернути саме увагу на те, що майстер робив, що ще треба було і що він взагалі на що не звертав уваги. Е, тут є сальничок, він його поміняв. Тут стояли неоригінальні сальники. Якщо видно, там написано фірма Eric. Треба мати на увазі, що сальники бувають термо, які витримують температуру, які не витримують. Це сальник, який не витримує температуру. Він просто задубів від температури. Просто дерев'яний. Е, потім майстер зовсім не звернув уваги на патрубок. Дуже гарно видно, що він вже потребує заміни. Він також дерев'яний. Тут навіть по цьому видно, що він вже спалений. Бачите, дерев'яний. Він оригінальний, але він вже, його треба було міняти. Тоді, коли сальник. Потім по зовнішньому виду карбуратора. Карбуратор ще оригінальний. Видно, що тут його крутив не одна людина. Дуже добре, я вже це все провірив, воно працює. Дуже добре, що вони його не зламали. Бо це такий агрегат, якщо він оригінальний, він не ламається. Отут бачимо, накрутив майстер ворозку. Ну, воно працює. Ми не будемо нічого тут міняти. Е, він не побачив, він його розбирав не один раз, він не побачив задубівшу мембрану. Не побачив, не знаю чому. То було очевидно. Також плівочка. Вона ще би походила, але якщо ми вже міняємо мембрану, міняємо і плівочку. Виняв з карбуратора сіточку, її взагалі не було. Хочу звернути увагу на оцей елемент. Навіть якщо вона ще попрацювала трохи, ну це не ізнос. Трохи попрацювала. Це потребувало заміни ще при тому ремонті. Що мене здивувало саме сильніше, оце стоїть шайба під сцепленням. Тут великими буквами написано топ, вверх. Вона була отак. Бачимо відмітки від сцеплення. Це не дуже добре. Має бути так. Зараз навіть покладемо. Отак. Топ, зверху. Там великими буквами написано просто. Вона була іншим стороною. Ще мене дуже вразило. Знову ж майстер не побачив. Чи не хотів, можливо, бачити. Зламаний, зламану вихлопну. Бачимо. Вона повністю прогоріла, повністю зламана. Це теж потребує заміни.
Наразі ми тут поставили новий патрубок, нові сальники. Дуже в гарному стані ще поршнева і кільця, поршень. Є невеличкий знос, але там близько нуль два нуль три міліметра. Я вирішив не міняти, тому що воно ще в дуже гарному стані. Карбуратор, як я вже казав, вдалося відремонтувати, він працює. Зараз зберемо. Штильок працює справно. Отак я вирішую проблему випадіння цієї кришечки. Там е, такі є чопики, я їх обрізаю, сверлю отвір і ставлю на саморізики. Не більше ніж дванадцять міліметрів саморізики, бо там далі де можна поранити корпус. В процесі тестування пили е, було виявлено, що йде недостатня кількість мастила на ланцюжок, а мастило все витікало з цього отвору, ну от сюди вниз, тут воно все вскапувало. Чому це ставалося? Дуже вже тверденький шланг. І у цьому місці, от тут він слабий. Він просто тут не прилягав щільно. Це воно так защолкується туди, а воно не прилягало. І звідси мастило капало, коли вона стояла, а коли працювало, підтягувало повітря отут, по цьому йоршику. Він просто дуже вже твердий і не працює правильно. Тепер є пояснення із синьої шини, тому що мастило трохи погано йшло. Бачимо, шина ще оригінал. Так як і все всередині.